Номер п'ятсот дев'яносто один, Breezy Rubix. Це у нас Sunrise Medical, Німеччина. Легко він розкладається. Ремінь безпеки. От бачите, якщо ви не плануєте користуватися, то зніміть, бо так само буде вам заважати лише. Хоп-хоп, хоп. І еч. Хоп. Ширина сидінь сорок вісім сантиметрів, загальна ширина від обода до обода шістдесят сім, глибина сидіння сорок сім п'ятдесят три, висота спинки регулюється сорок сорок два сантиметри, висота від сидіння до підлоги сорок два п'ятдесят два, зараз встановлено на рівні п'ятдесят, вага його шістнадцять кілограмів, витримане навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Вживане крісло колісне, повністю справне, все з ним ок. Є, звісно, дрібні недоліки. Ну, от бачите, нитка торчить, вилізла. І тут вилізла. Ну і ще десь царапини можуть бути. Ну, от ви їх бачите. Одним словом, зараз все покажу і розкажу. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. От тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Е, ремінь проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Обертаються, нічого не штопориться. Отже, підшипники у нормі. Це у нас металічні вилки. Е, є можливість регулювати кут їхнього нахилу. Також є можливість регулювати кут на кут, е, висоту, вибачаюсь, коліс, колеса литі, розмір е, двісті на тридцять. Доволі непоганий стан протектора. А, задні колеса також литі, двадцять четверті колеса також непоганий стан протектора, але е, навіть не так. Не непоганий, я назву це як середній. Місцями десь, бачите, вже до мінімуму. От вони стерті. Але все рівно, і цього, якщо ви там переважно їздите по дому, то вам цього хватить з головою. Е, на, є царапини на ободах. Це в нас швидкоз'ємна муфта одним натисканням. Можемо зняти колесо, блокування коліс. Все працює. Велика зручна ручка. З мінусів те, що вам треба буде ще ось це все повідтирати. А, такс. Далі, з другої сторони, та сама ситуація. Стан протектора такий же самий, оцінюю як на середній. Царапини на ободах. Муфта працює, блокування, звісно, все, все робить. Є також, до речі, можливість регулювати по силі затиску. Це робиться ось тут.
Сидіння м'яке. Матеріал, до речі, прикольний, він легко витирається. Знизу він от такий, типу, як брезент. Зверху от такий, типу, як... Я не знаю, як це назвати. От зонтик, як от з такого ж роблять, <laughs> якогось такого матеріалу. Всередині тут наповнювання м'яке. Ремінь безпеки вже показував. Спинка. От спинка взагалі крута. Подивіться, от вона м'яка і плюс ще регулюється по натягу. Зараз покажу. Гей, так, це в нас захисні щитки, все ціле, все ок. В міру м'які підлокітники. Звісно, вони відкидаються. Отак. Хоп. І є можливість регулювати їх по глибині. Тобто ми можемо їх туди. Чик. Е, так, далі. Позаду. Ось так виглядає спинка. Е, тут у нас відбувається регулювання спинки. Ось ці ремені або відпускаємо ще більше, або натягуємо, в залежності від того, як людині зручно сидіти. А підлокітники взагалі можуть зніматися. Дивіться, тут ця кнопка, там відщолкуєте і вуаля. Тут у нас додатково регулюється глибина сидіння. Тут у нас висота сидіння. Е, ось це ми можемо рухати між цими двома направляючими. Це у нас буде а, зміщуватись. А, це ми можемо змінити відстань між передніми і задніми колесами, тобто так, щоб відцентрувати, під, підігнати максимум по комфорту для особи, яка у візку. Е, і що ще? І що ще? Що, все чи що? Ну, виходить, що все. А загалом, е, головним достоинством даного візка є те, що він дуже легенький і він е, буде дуже комфортний у користуванні. Подивіться, він просто крутиться туди-сюди, як, як попелюшка на балу. Е, і, до речі, є ще можливість придбати ще е, подушку. Є класні подушки. Е, все це буде на сайті. Дивіться, вписуйте просто в пошуку подушка на сайті медбаза крапка ком крапка ю а. Е, і можете ще цей купити візок. Ну і буде вам щастя. Дякую за увагу.